Сьогодні ваша команда зіграла на свій футбол. Ось що це було в таймі першому і в другому?
Будемо розбиратись, будемо поправляти гру е, в обороні, бо не, початок був непоганий, але потім такі помилки зробили непотрібні. І зразу Грифон сів нижче, довелося вскривати. Було тяжко, але добре, що показали характер, майстерність і довели до перемоги.
Не було недооцінки суперника, тому що в першому таймі так багато моментів було, і там, в принципі, можна забивати багато разів, хотіла завести м'яч в ворота.
Ну да, да, над цим теж треба попрацювати. Не було недооцінки. Ми знаємо, що команда хороша, просто що так пішла гра спочатку не на нашу користь.
Ситуація така, що у команди суперника нуль балів, ви дивилися перед матчем.
Да. Дивились.
Що, <laughs> що скажете взагалі, тому що ледь не забрала у вас бали?
Ей. Ну, всі команди показують свій характер, так що я думаю, що ще вони якісь очки сто відсотків візьмуть в чемпіонаті.
За Агроматом?
Та з усіма можуть взяти, ще нам довго грати.
Що по своїй грі скажете, тому що жовту картку отримав, таку не потрібно.
Е, За симуляцію, да. Ну там такий момент спірний, був, був контакт, але я не знаю, наскільки він був. Судді сказали, що була симуляція. Я не вірю. Таке.
Був фол, да?
Ну, напевно, не знаю.
Що чекати від вас наступного матчу і ось скільки м'ячів забито в чемпіонаті?
Скільки що? Скільки?
Заб'єте м'ячів.
Я особисто чи команда?
Ви особисто.
Ну, не знаю, <laughs> побачимо. Головне, щоб я граю на команду. Щоб, головне, щоб команда вигравала, і там все буде супер.
Вам дякую.
Дякую.